Every purse that is an investigator.
Доброго дня, друзі! З міста Калгарі. Я зараз дуже близько біля центру і хочу вам показати це прекрасне, чудесне місто. Це місто просто неймовірне і має стільки всього хорошого. І я завжди говорив і буду казати, що це найкраще місто для життя в Канаді в загальному, по всіх факторах життя. Тому запрошую вас сьогодні долучитися зі мною на прогулянку, і я вам покажу це прекрасне місто, покажу вам трошки, як виглядає бік центру. І я вже робив відео про самий центр, де я ходив в самому центрі міста. Я залишу його внизу в описі під відео і закріплю в коментарях для вас, щоб ви не пропустили і побачили сьогодні на кінець повністю Калгарі такий, як він є. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Друзі, дивіться, я зараз гуляю вуличками Калгарі, і вон там вон вдалині центр міста. А тут зразу біля мене є зупинка. Зупинка метро, зупинка електрички, як ви хочете це називати. І хочу вам показати, як вона виглядає, бо ви ще цього не бачили. Фактично зайдемо прямо на цю зупинку, на неї, і собі подивитися, як вона виглядає на власні очі. Думаю, що буде цікаво. Бачите, як під'їжджає фактично електричка, так само подібно дуже, як в Києві. Якщо ви знаєте, про що я говорю, там люди чекають на електричку. І тут можна купити собі білети на проїзд. І тут навіть якщо, не дай Бог, щось станеться, можете подзвонити в поліцію, якщо у вас немає мобільного телефона. І це дуже зручно. Йдемо ще трошки далі, пройдемося. Бачите, там справа автобуси зупиняються. Йдемо, пройдемося і вам покажу трохи, як воно виглядає. Воно їде прямо вон туди, бачите, вдалині центр видно. Калгарі є дуже чудесне місто. І в Калгарі варто розглядати як в загальному, як місце, щоб просто поїхати відпочити. І місто, яке можна вибрати своїм новим домом тут на чужині. Тому що в Калгарі, відповідно, ще більш-менш ціни на нерухомість більш-менш доступні. І тут дуже гарно жити. Тут всюди Калгарі так зроблено, що для людей, для людини, що навіть можна використовувати міський транспорт і не переживати за це. Розумієте, так як, наприклад, в місті Едмонтоні трошки з міським транспортом набагато гірше, ніж в Калгарі. В Калгарі дуже зручно працює електричка, дуже добре має сполучення з різними районами. І біля кожного району фактично є великі магазини, супермаркети, і вам не треба навіть автомобіля на перший час. А на перший час це дуже важливо десь жити, щоб ви могли зразу вийти і мати доступ до всього, що вам потрібно. Зараз ми йдемо такою алейкою, бачите, які тут різні квартирні комплекси сучасні. І що мені подобається про ці квартирні комплекси, як ви бачите, вони всі трошки на різний манер, але вони разом докупи подібні в чомусь. І тут багато, звичайно, внизу під цими квартирними комплексами є різні магазини, наприклад, морозиво, тут можна собі купити якісь кури, поїсти, там ще якась є піца, бачите. І зараз ми підемо там, де дуже багато різних магазинчиків є. І бачите, як в Калгарі все трошки краще з людьми. Видно, що люди на вулиці є, а не так, як в інших містах. І Калгарі одне з таких міст в Альберті, де дійсно ви побачите людей, навіть якщо ви просто спуститеся вниз і підете собі гуляти, то ви завжди побачите, що хтось тут ходить і десь тут є люди, і чимось вони займаються. І це трошки добре на ментальний стан, це дуже допомагає. І приємно, коли є люди, які кудись ходять так само, як і ви, і просто навіть собі погуляти між людьми. І це дуже заспокоює. Бачите, люди просто собі ходять пішки в магазин, щось купити, такі різні речі, так як в Україні. Тут собі якесь кафе, можна попити каву. І знову таки трошки старший квартирний комплекс, бачите, з правого боку. І в загальному на цій вулиці дуже приємно, і ви собі уявіть, як тут багато людей, коли тут гарна погода. Бо сьогодні випав сніг, і снігу у нас вже не було досить довго, що в Калгарі, що в Едмонтоні. Всюди по Калгарі є от такі різні райончики, бачите, наприклад, і в кожному райончику є різні такі бізнеси, різні такі ресторанчики, і все зроблено під смак, і щоб все було, знаєте, так гарно, акуратно виглядало, щоб не виглядало нічого такого надзвичайного, розумієте, що я маю на увазі? Все має бути пропорційно, і це, що мені подобається про Калгарі. Подивіться, як це все гарно. Ці навіть квартирні комплекси разом пов'язані з цими меншими магазинчиками тут на дворі. І тут всюди є такі різні алейки, і в цих алейках можна собі багато різних магазинчиків знайти і чимось займатися. Зараз я хочу вам показати просто дійсно, як виглядає Калгарі поза центром, тому що в центрі я вже був і не один раз, і я маю відео для цього, але це дуже важливо, щоб ви побачили і зрозуміли, чому Калгарі таке хороше. Бо багато людей показують там центр, в інших містах, туди-сюди, але тут життя вирує навколо центру, в місті самому, і саме місто дуже перспективне, і воно дуже скоро розвивається, і це дуже круто.
Тільки що знімаю цей відеоролик для вас, друзі мої, і підходить до мене мужчина і сказав мені, що він дивиться мій канал, і попросив мене сфотографуватися з ним. І це дуже приємно, що мене в Калгарі знають. Я ж навіть тут не живу, але мене знають в Калгарі, мене знають всюди. Всюди фактично по Альберті, це точно, якщо не по Канаді. І дякую вам, дякую за підтримку. Подивіться, як тут гарно зараз. Бачите, які тут різні такі магазинчики, такий спокій. Сьогодні взагалі такий прекрасний день, сьогодні такий сніжок чистий, білий падає. І я дуже щасливий, що я можу знімати вам ці відеоролики, показувати вам Калгарі. Я спеціально для цього працюю, я спеціально сюди приїхав, щоб вам трошки познімати різного типу відеоролики і особливо показати вам Калгарі більше. Подивіться, який тут є рух, бачите? От, наприклад, якщо ви подивитеся туди, в той бік цієї вулиці, так само повністю все в магазинчиках. І все так акуратно, гарно зроблено. Потім з цього боку так само різні магазинчики, повно автомобілів, люди кудись їдуть. І, звичайно, прекрасний центр міста прямо зразу от перед вами. І в цьому центрі міста також є дуже багато різних головних вуличок, тому я рекомендую, подивіться моє відео, яке я зняв в вересні про Калгарі, про серце Калгарі, як всередині самісінького Калгарі. Але я просто завжди дивуюся цьому місту, наскільки воно цікаве. Тому вам не треба перебувати в центрі, щоб дійсно відчути цю круту енергію, яка Калгарі передає. Вон, дивіться, яка тут краса відкривається перед нами. Ми зразу з боку центру зараз знаходимося. І тут всюди є такі, бачите, мости, через які ви можете пересуватися, щоб нікому не заважати, бо там зразу річка справа. Річка називається Bow River. Калгарі дуже круто, знаєте чим? Тим, що місто саме є дуже великим і широким, але всі будівлі, всі такі великі комплекси, все так якось збудовано попід траси, порівняно, наприклад, навіть з Едмонтоном. І це дуже якось класно, цікаво, якось відчувається таке більше щось подібне до України, до міста Києва. І багато тут є чого подібного до міста Києва. Тому якщо вас таке цікавить, ви собі вже можете трошки прикинути, що Калгарі дійсно є гарне місто. І дуже прекрасно тут просто гуляти і, чесно вам скажу, ви почуваєтеся в безпеці. В загальному в Калгарі досить безпечно жити. І якщо ви нікого не будете чіпати і нікуди лізти, куди не треба, то все у вас має бути добре і не буде у вас взагалі ніяких проблем. Але подивіться на цю всю красу, біля якої я зараз йду і насолоджуюся нею. Це щось просто феноменальне, неймовірне. І всі ці будиночки, вони так гарно збудовані і всі пропорційно виглядають один до одного. І це, що мені подобається дуже сильно про це місто. І я сам такий, що я люблю великі міста, мені подобаються великі мегаполіси. Подивіться на цю могутню Bow River, яка вона гарна.
І скільки тут мостів різних, бачите, там вдалині будують ще один хмарочос, там починає ще один будувати хмарочос. І тут стільки всього є, ви можете тут собі рибу ловити, ви можете собі просто тут гуляти з вашою собакою, чи з вашими дітьми, чи просто самий собою, як кому все подобається. І тут, до речі, на горі їздить електричка, бачите, тут їздить електричка, а внизу люди собі ходять. І ми зараз можемо собі пройтися трошки і подивимося, що далі ще там робиться гарно. Бачите, як тут все добре, гарно продумано. Зліва який гарний пейзаж. І ми собі можемо тако перейти просто через цю могутню річку прямо на інший бік міста. Тобто ми йдемо зараз до центру. І всюди по центру дуже такі новітні квартирні комплекси і також великі хмарочоси. В Калгарі якраз дуже багато зосереджених різних офісних професій і багато офісних компаній, як то кажуть, великих компаній Альберти зосереджені іменно в Калгарі. І тут мають свої, як то кажуть, головні бізнеси, головні офіси і так далі. Дивіться, як гарно виглядає річка, вже помаленько повністю розтає і пробивається. Течія, бачите, яка течія досить така, не дуже така сильна, але трохи є течії сьогодні. І бачите, яке в небо таке все в снігу, бо зараз сніг падає. Дивіться, бачите, які тут є будиночки, це вже трошки такий старший район іменно тут. Бачите, який цікавий квартирний комплекс маленький, виглядає, як деякі люди мають такий цілий будинок, а тут повно квартир різних в одному такому комплексі. І от зараз вам покажу трошки, тут якась, бачите, який кран великий, тут якась будова зараз йде. Подивимося, як це виглядає. Сьогодні люди не працюють, вихідний, але за останній місяць так було тепло, були плюсові температури. І за того, що були плюсові температури, то дуже сильно йшлися різні роботи, такі будівництво і так далі. Подивіться, як тут круто. Я вам покажу просто. Бачите, вони будують тут високий будинок і повністю заливають бетон, зроблять такі різні опори. Бачите, як цікаво все виглядає? Дуже-дуже цікаво, дуже багато різного такого тут зараз відбувається. А в загальному, коли мінус 30, то дуже так будівництво сильно не йде, не розвинуто, тому що то неможливо працювати в такій погоді, але вони стараються кожен момент використовувати, звичайно, який в них є, щоб підскорити будівництво, бо це все гроші, це все час, а час – це гроші. Що цікаво в Канаді, що вся ця техніка просто так собі... О, бачите, електричка поїхала.
Що ця вся техніка в Канаді отак просто стоїть, лежить на вулиці, і ніхто її взагалі не чіпає, навіть не думає її чіпати. Звичайно, то все охороняється, тут є камери, відеозаписи, але все рівно навіть людей такої думки нема, що просто приїхати і щось пробувати вкрасти чи забрати. І таке, дивіться, як тут гарно теж. Тут всюди в Калгарі так чисто. Що я хотів сказати ще вам, що Калгарі в загальному є одне з найбільш чистіших міст цілої Канади, і Калгарі не один раз визнавали одним з найкращим містом для життя в цілому світі. І ви самі розумієте це через мою камеру навіть, я думаю. Дивіться, ще одна електричка. Бачите, як то зручно. Дуже швидко і часто вони ходять. І повно людей, бачите? Повно людей. Там люди, тут собі хтось на велосипеді їздить, там ще люди йдуть. І це, що я кажу, якщо ви шукаєте місто з людьми, то ви його тут побачите і знайдете людей. Бачите, наші люди всюди є. Бачите, український прапор хтось вивісив, і всюди по Калгарі я бачу, що дуже багато є українських прапорів вивішених, і це круто, і дякую, що ви це робите. Я закликаю маю всіх, хто може, виставляйте українські прапори, щоб побільше, побільше не забували про те, що війна ще далі є, і нам потрібна підтримка всіх, тільки хто може підтримувати нас. Прийшов час закінчити це відео, але я зараз їду ще знімати одне або два відео сьогодні про Калгарі, про інші райони трошки, і вам дійсно покажу це місто таке, як воно є. Тому надіюся, що це відео вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, і побачимося з вами дуже скоро в наступних відео.